У галереї «Південний Ермітаж» відбулось відкриття виставки за підсумками шостого пленеру «Аквамарин». 15 художників з України та Росії протягом місяця писали картини у мальовничих куточках Криму та Севастополя. Яскраві фарби осінніх пейзажів вони відобразили у своїх роботах, частина з яких залишиться в колекції галереї. З подробицями далі наш кореспондент.
Серед учасників шостого пленеру «Аквамарин» всього дві жінки. Одна з них Ніна Ніконенко, яка вже брала участь у весняному пленері, відтепер мала змогу помилуватися усіма фарбами кримської осені. Природа цього регіону незабутня у будь-який час року, зазначає Ніна.
И весна по-своему, цветение – это что-то, ну, умопомрачающее. И сейчас это, ну, вот эти золотые деревья, виноградники, все это очень здорово, поэтому что весна, что осень, мне понравилось и так, и так.
Артем Толстухін – художник з Харкова. В пленер «Аквамарин» став учасником не вперше. І зазначає, що з кожним роком такі заходи стають цікавішими, художники сильнішими, організація ще кращою. В цьому році майстри пензля працювали у мальовничих куточках Криму та Севастополя. Всі організаційні питання – транспорт, житло і харчування – художників забезпечив комплекс «Аквамарин».
Я считаю, что это один из лучших пленэров на Украине в плане организации. Вот я много где бывал, вот, ну и за границей тоже был. Но я считаю, что здесь очень такой достойный пленэр, и если попадешь на этот пленэр, ну, получишь массу удовольствия.
Кожен художник протягом місяця написав приблизно 25 полотен. На експозиції представлено майже 80 картин живописців. Серед них майстри з Закарпаття, Дніпропетровська, Харкова, Криму і Москви.
Севастополь единственный город в Крыму, который проводит пленэры. Так, по-настоящему целенаправленно и постоянно методично все это ведется. И мне приятно, что у нас есть люди, которые это организовывают, спонсируют, финансируют, потому что это дорогое удовольствие провести пленэр.
Пленер «Аквамарин» традиційно проходить в рамках програми «Творчий Севастополь» двічі на рік – весною та восени, за підтримки президента Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лебедєва.
Для нас, как организаторов, это в первую очередь популяризация украинских художников, потому что многие работы потом уходят за границу, у нас в стране остаются. И таким образом популярность художников возрастает и узнают о том, что на Украине есть такие великолепные живописцы.
Виставка за підсумками шостого пленеру «Аквамарин» триватиме в галереї «Південний Ермітаж» до 30 листопада. Для усіх відвідувачів вхід вільний.